Ось, і в кінці кінців, після ну, десь року, мабуть, лікування в нього, він мені сказав фразу, від якої я був в шоці. Він мені, монах цей, сказав: я тобі теж не зможу допомогти. І у мене був такий шок, тому що це була остання моя надія, що от він щось знає, цей монах буддийський. І в, в кінці кінців він каже: я тобі також не можу допомогти. І от особливо друга частина фрази – це був взагалі треш. Він каже: тобі зможе допомогти тільки твій християнський Бог.
Сергій Богданов народився в невеликому селі під Вінницею в родині вчителів. Батько пророкував йому просте життя без амбіцій, але Сергієві дуже хотілося довести собі й батькові, що він чогось вартий.
Батько казав часто, що ти будеш ніким, ти будеш хвости крутити, от, бикам. Я пам'ятаю, перший раз я приїхав на Мерседесі Є-класа, фоматік такий повнопривідний. Ось, і мені, ну, так, нафарширований, там, з кожею. От, і мені хотілося батькові показати, що я не кручу, як він казав. Тому що я казав йому: папа, я буду директором. Ще мені було років десять, я кажу: папа, я буду директором. Каже, яким директором ти будеш? Ну, ти, ти що, в сім'ї президента родився. Будеш волам хвости крутити в кращому випадку.
Сергій рано почав працювати. Йому потрібні були гроші, тому що він жив у досить бідній родині.
Ось таким чином в мене з'явилися перші гроші, і в шістнадцять років, в принципі, я пішов з дому, тому що мені хотілося розвиватися, мені хотілося досягати якихось результатів. І шістнадцять років я мав таке самостійне вже життя, в якому були і якісь легкі наркотики, в якому був алкоголь, в якому було якесь таке невелике мошенничество, тому що хотілося гроші, вони не завжди добувалися таким правильним шляхом.
Повернувшись з армії, Сергій став підприємцем. Він мав до цього хист і поступово добре піднявся в бізнесі та оперував мільйонами доларів.
Я хотів мати те, що в мене ніколи в житті не було. І я не розумів, як це утримати, тому що багато людей, вони можуть отримати тимчасово в своєму житті доступ до грошей, а втримати їх на протязі життя вдається одиницям. Є бідні люди, які тимчасово доступ до грошей отримали. Я був саме такою людиною, тому що я потім ці гроші всі втратив.
Якось Сергій їхав у лімузині до найкращого нічного клубу в місті з дружиною фотомоделлю та її подругами. І на перший погляд здавалось, що йому все вдалося. Він дійсно спіймав удачу.
І так, я пам'ятаю, я на задньому сидінні так розлігся, відкинувся, є якісь гроші, Є там декілька квартир, є там впливові друзі, є, тебе оточують гарні люди, там гарна жінка, от, їдеш в найкраще, найкращий клуб в місті. Ось, там, ну, якби, якби мені в дитинстві сказали, що це може бути в моєму житті, я б ніколи не повірив навіть, що це можливо і що так буде. І я зловив себе на думці, що я дуже нещасний. Я нещасний, тому що всередині якесь таке розчарування, як ніби я очікував все життя, що я від цього отримую якусь таку спеціальну насолоду, а цієї насолоди не було. І як ніби мене хтось обманув. І я знав, що той, хто мене обманув, я сам.
Саме тоді Сергій усвідомив, що він не отримав того, на що очікував. Таке життя почало відбирати його сили. Він був розчарований.
Потім були дуже складні обставини, але цікаво те, що саме дуже складні обставини, вони дуже сильно в позитивну сторону змінили моє життя.
У дві тисячі восьмому році під час фінансової кризи в бізнесі Сергія почалися проблеми.
Це був стрес. Стрес був внаслідок того, що а, була психоемоційна нагрузка була дуже сильна за рахунок того, що я втратив більше двох мільйонів доларів. Більше мільйона доларів був долг. Ось, і мене це дуже сильно підкосило. Для мене це були великі гроші. На той час в мене не було розуміння взагалі, як в цій ситуації викручуватись, що робити.
Сергієві погрожували, дружина кинула його. Незабаром у нього стався збій нервової системи. Лікарі не могли зрозуміти, що відбувається.
В мене почались страшні панічні атаки, в мене почались фобії, агорафобія. Ну, що лікарі просто вони кололи мені там магнезію, різні заспокійливі, давали гідазепам і відпускали, і казали десь лічитися. А я не знав, де лічитися і чим лічитися.
У Сергія був тривожний розлад. Він не міг спати, не міг розслабитися та залишатися сам у кімнаті. Кінець кінцем він ліг до психоневрологічної клініки.
І я відбув у психоневрологічній клініці скільки? П'ять місяців. П'ять місяців, після чого сам звідти пішов. Мені також там нічого не допомагало.
Стан Сергія гіршав. Він мав порушення сну. Майже вісім місяців він не спав повноцінно та не міг перебувати на вулиці. Тоді матері Сергія порадили звернутися до буддистського ченця, який спеціалізувався на лікуванні нервової системи.
Ну, ця людина дуже сильно повпливала на моє життя.
Тому що він був перший, хто зовсім по-іншому мені показав мене. Ось і в кінці кінців, після ну, десь року, мабуть, лікування в нього, він мені сказав фразу, від якої я був в шоці. Він мені, монах цей, сказав, я тобі теж не зможу допомогти. І у мене був такий шок, тому що це була остання моя надія, що от він щось знає, цей монах буддийський. І в, в кінці кінців він каже, я тобі також не можу допомогти. І от особливо друга частина фрази, це був взагалі треш. Він каже, тобі зможе допомогти тільки твій християнський Бог. І, і, і у мене був шок, тому що, ну, для мене історія християнського Бога – це була історія для недалеких якихось диких людей. У мене було таке сильне розчарування, що я вже не готовий був, не готовий був боротися далі. Я прийшов, ліг на кровать, я лежав, і перше за багато років я просто почав говорити від злості. Я кажу, ну який Бог? Якщо ти є якийсь Бог, що ти не бачиш, що зі мною відбувається, ти не бачиш, як я страждаю. Я почав кричати на нього, злитися. А, і це, мабуть, був такий перший, перший крок до віри, тому що коли я на нього злився, то в моїй уяві він почав існувати.
Після молитви наступного ранку Сергій вперше прокинувся з бажанням жити. Він відчув, що в тілі наче з'явилася сила, здатна все змінити.
І мені легше не стало, фізично легше не було зовсім. Просто я перший раз тоді за багато місяців заснув на годин п'ять, мабуть. Просто вирубився і заснув, і поспав нормально, і проснувся. Це було перший раз.
Сергій знайшов християнську церкву та почав її відвідувати. І щось почало змінюватися всередині нього. Майже три роки пішло на відновлення.
І от саме коли я пройшов цей путь і зцілився без таблеток зовсім, але це було довго, це була сильна трансформація, це змінило мене на все життя. Я не пив антидепресанти, я не пив е, транквілізатори, тобто я взагалі не пив ніяких таблеток, і мій стан покращувався. Він покращувався постійно. Я почав нормально спати, я почав нормально їсти, я почав пересуватися, я почав займатися справами, я почав трохи про себе вже піклуватися, заробляти якісь елементарні гроші. Ось, і це було, це дало мені шанс.
Я пам'ятаю, я перший раз в житті тоді поїхав на море, хоча я був впевнений, що я вже ніколи в житті не побачу моря. Я не зможу до нього доїхати просто фізично, так, такий був стан. Але я доїхав, я стояв на березі моря і я плакав. Я за багато десятків років перший раз плакав. Я не вірив в те, що це можливо.
Бог відновив усі зруйновані сфери в житті Сергія. Він одружився, здобув освіту психолога та зараз допомагає іншим людям.
Мені стало нецікаво просто заробляти гроші. Мені стало нецікаво а, просто накоплювати нові речі. А, мені стало цікаво а, впливати на життя інших людей. Я почав отримувати задоволення, коли людина до тебе приходить розчарована, розбита, розпластана і безнадьога така в очах, і коли вона йде від тебе, і в неї є цей вогонь всередині, і в неї є зміни, і вона вірить в майбутнє, і вона в неї повертається зсередини життя. Ти розумієш, що це найкращий твій проект.
Сергій Богданов із дружиною мешкає в Києві. Він наразі працює психологом.
Я кайфую, тому що зараз у мене є кохана жінка, найкраща робота в світі і шестеро найчудовіших дітей. І я якось недавно розмірковував, чого б я хотів, якби мені сказали, що мені осталось жити місяць. Чим би я займався, чого б я хотів. І я подумав, що я б нічого не хотів змінювати. Я б хотів би прожити місяць з цією жінкою, возити дітей до школи і допомагати людям, щоб у них очі починали горіти.